По дорозі назад ще заїхали у форельне господарство. От тут такі краєвиди, ліса.
Штрафи подивись.
От. Ільмянське лісництво, Вигодський держлісгосп. І от ми тут підемо, зараз походимо, подивимося, тут гарне місце.
Покажи, які штрафи.
А?
Штрафи за вилов риби.
Да. Там он, дивіться, он є штраф
Підійди, хай подивиться.
за вилов риби, так що як будете рибу ловити, то дивіться, щоб вас не оштрафували.
Форель. 7 тисяч.
Вон ціни тут все. Прейскурант є. Тут краще піти, там є басейн, ми вам покажемо в слідучому відео. І можна купити форель і засмажити. Ось тут недалеко ми зараз туди підемо. Пройдемося, тут міст, річка, Свіча називається. І там форельне господарство, де вирощують форель. Можна прийти і купити живу рибу. І тут гарні місця облаштовані, лавочки, мангали, дрова навіть деколи бувають. І можна приготувати шашличок, любе, що захочете. Що з собою візьмете. А вон тут така річка красива. Назва її Свіча. Вона тече із Вишківського перевалу до Вигоди, Долини, Гоші. І там десь далі впадає в Дністер. От така тут річка. А там далі зона відпочинку. Зараз ми туди дійдемо і вам покажемо. Там далі є зона відпочинку такий, вон я приближаю, сходи до річки. Тут взагалі безподобна вода, прозора.
А риба тут є.
І форель тут є. І не тільки форель.
Там далі пасіка. Колись тут кабанчики бігали, олені були. Ну, зараз, на жаль, чогось їх нема. Не знаю, десь їх повивозили чи де їх діли, я не знаю. А от місце для відпочинку. Дорога пішла там в ліс далі. Тут лісовий заказник місцевого значення. Ільмо. А там ще такий місток і річка протікає.
А, це річка.
Так, вона впадає в Свічу. А зараз ми підемо на форельне господарство і там покажемо вам форельне господарство.